План фундаменту. Приступаємо до викреслення фундаменту. Після того, як ми закінчили перший аркуш, у нас вже є всі основні будівельні креслення, наші плани, фасади, генеральний план. Ми починаємо вже більш чітко розглядати наш будинок. І перше, що ми робимо, це викреслюємо наші фундаменти. Для того, щоб викреслити фундаменти, ми завжди виконуємо послідовні дії. Це викреслюємо вісі в тій частині аркушу, де у нас закомпоновано місце для фундаменту. Наносимо зовнішні та внутрішні несучі стіни для того, щоб визначити, для яких будівельних конструкцій потрібно фундамент. А фундамент ми завжди викреслюємо під несучими стінами. Викреслюємо підошву самого фундаменту, наносимо розмірні лінії. Отже, що ж таке фундамент? Фундамент є підземна конструкція, що безпосередньо стикається з основою і передає на неї навантаження від будинку або споруди. Якщо ми розглянемо дані дві картинки, то ми тут побачимо два основних фундамента, які використовуються під час будівництва цивільних двоповерхових будинків. В основному саме ці два види фундаменту у вас задані в курсовому проєкті. Це стрічковий фундамент, він може бути монолітним або збірним. Залежно від вашого завдання, ви визначаєте саме, який фундамент ви будете викреслювати. Отже, перше, що ми робимо, як завжди, викреслюємо нашу сітку вісей, на якій ми будемо зображати всі несучі внутрішні та зовнішні стіни, для того, щоб далі нанести нашу підошву стрічкового фундаменту. Ось наші несучі стіни, наружні, зовнішні і внутрішні. Потім ми, відповідно до завдання курсового проекту, визначаємо, яка ширина буде зовнішньої підошви фундаменту та внутрішньої підошви фундаменту. І робимо розширення наших підошв відповідно тим даним. От зараз ми вже бачимо нашу підошву фундаменту. І тепер нам залишилось лише це все оформити. Нам потрібно проставити розмірні лінії на нашому кресленні.
І ось, будь ласка, наш остаточний варіант, як саме буде виглядати план фундаменту. Приклад був зроблений для монолітного стрічкового фундаменту. Бажаю успіху!